Привіт-привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Посадили зернятко». Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Посадили зернятко. Виглянуло сонечко. Сонечко, світи, світи. Зернятко, рости, рости. З'являються листочки. Розпускаються квіточки. Молодці, дітки! Давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Посадили зернятко. Виглянуло сонечко. Сонечко, світи, світи. Зернятко, рости, рости. З'являються листочки. Розпускаються квіточки. Молодці, дітки! До побачення! Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!